Цей тяжкий час у кожного свій фронт, у кожного свій тягар. Асоціація сокеру України має свій спортивний фронт. Для нас почесно своїми результатами надавати можливість людям трішки радості в цьому житті сьогоднішньому.
Компанія Favbet вже двадцять три роки, і ми всі життя підтримуємо український спорт. Останні роки це взагалі дуже актуально з ковідом, з війною в країні. Ми всі чекаємо на перемогу, але в той же час треба виховувати молодь, дітей, як би прививати їм любов до футболу, до спорту.
Тут, в місті спорту, в гідропарку, з дві тисячі тринадцятого року створена одна з найкращих інфраструктур для масового спорту в Європі та в світі, мабуть. Тому наші результати спортивні, вони закономірні. Дуже приємно об'явити, що продукт створений, результат є, і ми починаємо співпрацю з одним з лідерів ринку букмекерства, компанією Favbet. Тепер вже ми разом йдемо до перемог. Наступна наша мета – чемпіонат Європи дві тисячі двадцять четвертого року в Кишиневі, Молдові, і чемпіонат світу дві тисячі двадцять четвертого року в Омані.
Починаємо співпрацю і несемось далі разом.